І всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні в нас знов ваша улюблена розпаковочка паперових сюрпризиків. Я, як завжди, приготувала для вас новиночки, також сьогодні дві. Вони дуже-дуже круті, дві. І перша новиночка — це мої маркери, а точніше, можна сказати, мої нові маркери, тому що до мене, як ви знаєте, вже приїхали нові маркери, та я зразу вирішила зробити таку колекцію. Ось так вона виглядає. Тут 8 пакетиків. Отакий, такий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Тут 8 однакових пакетиків та всередині дуже-дуже прикольні сюрпризики. Ось, це перша новиночка. Та наша з вами друга новиночка — це Hello Kitty їжа, або можна також сказати Hello Kitty у вигляді їжі. Ось такий перший пакетик. Тут всі пакетики різні. Так, ось такий, такий, такий. Дуже прикольні вийшли сюрпризи всередині та самі пакетики. Всього їх тут 7. Ну і давайте вибирати пакетики на нашу з вами розпаковочку. Коментарів я не знайшла на попередньому відео, але я можу, в принципі, вибрати сама. Ми з вами сьогодні закінчуємо три колекції. Це в нас чохли на AirPods, маски для сну та значки. Трошечки видно, що за кадром у нас лежить колекція попсокети на телефон. Ну а зараз ми будемо вибирати пакетики з колекції пазл з принтами, друга частина. Я пропоную вам взяти ось такий, дуже-дуже прикольненький. Так, Снеклес візьмемо, давайте який більший. Чи давайте все ж таки який менший. <laughs> Це в нас чохли на AirPods колекція, яку ми закінчуємо. Колекція Crumble Cookies, вам вона дуже-дуже сподобалася, я дуже рада. Давайте сьогодні я хочу взяти з такою квіточкою. Типу квіточкою. Ось. Потім ВК. Там хтось слухає музику за вікном. Я вибачаюся. Ось, давайте візьмемо. Давайте посерединці. Стіч. Хочу взяти, напевно, голубенький такий. Маски для сну закінчуємо, значки закінчуємо. Це в нас попсокети на телефон. Ось такий. Просто принт корівки, простенький. Ой-ой-ой, камера заворушилася. Так. І також виберемо з новиночок з Hello Kitty їжа. Хочу взяти ось такий дуже прикольненький з Bubble Tea. Та тут хочу взяти, давайте ось такий. Все. І це всі наші пакетики на розпаковочку.
Давайте їх розпаковувати. Я вже встигла порахувати пакетики, 11 їх всього. Та щаслива новина, в наступному відео в нас огляд на цей каталог. Дуже крутий. Сподіваюся, він буде, цей огляд, тому що цей каталог як ніяк в мене вже дуже давно, його треба закінчувати. І ось якраз таки час. Якось навіть сумно. О, я порвала трошки наклеєчку. А ні, ну там, в принципі, не видно. Значить, будемо рахувати, що я не порвала. Так, зручніше вам. Давайте відклеїмо. Так, і це в нас, до речі, отакий значок Bang. Давайте його приклеїмо сюди. Ось, далі це в нас... Так, закінчили колекцію цю. Далі це в нас маски для сну. Нам випаде під номером 4. Перфорація, на жаль, не дуже добре спрацювала. Але все одно вже. <laughs> Ось, і нам випадає ось такий, це така коала. Я не знаю, чому вона в мене голуба. Навіть не питайте. Ось, просто так сталося. <laughs> Бо в мене тоді сірий більш... Я не могла більш їм малювати, тому що він закінчився. І мені треба було якось викручуватися. Але якщо я не ну, я не знаю, можливо, деякі коали, звісно, сині. Ми закінчили цей каталог, чекайте на нього огляд. І тепер у нас один єдиний, це ось цей. І перша колекція в ньому це в нас Snackless. Давайте відкриємо цю колекцію. Ой. Ось вона. Обережненько я постаралася. І хто нам тут випадає? Так, не можу дістати. Ось, нарешті. І нам тут випадає ось такий аксолотль. Я не пам'ятаю, що це таке. І ой-ой, в нас може не вміститися. Ну, зараз якось приклеїмо. Просто надія буде на те, щоб вмістився наступний. Давайте ось тут. Має сюди вміститися потім. Хороша, напевно, ідея. Так, пакетики не видно. Це в нас далі чохли на AirPods. Ось якраз таки він лежить зверху. Нам випаде на другу сторіночку під номером 5. Це в нас сюди. Так. Такий салатовенький.
Давайте тепер поглянемо, що в нас буде за чохол на нього. Ось такий спайдермен. Тут не видно, але тут ще трошечки більш темнішим червоним такі лінії його спайдермена. <laughs> Ось хлопцям так дуже підійде. А дівчатам більше всього, мені здається, підійде з Hello Kitty, той, що ми відкрили в попередньому відео. Ось. Так прикольно виглядає. Це друга сторіночка в нас. Та така ось перша. І ми закінчили три колекції вже в цьому відео. І переходимо до колекції жовточок. Так, хочу якось зберігти цей пакетик. І нам випадає під номером 1. Знов там якісь мотоцикли їздять. Ось такий жовточок та його гладить рука. Так. Насправді дуже-дуже мило виглядає. Він ще такий прикольненький. Давайте ось так приклеїмо. Дуже мило. Мені так подобається ця колекція жовточок. Всі такі там прикольні вийшли та милі. І так, ну і ми переходимо до колекції попсокети на телефон. Давайте поглянемо, під яким це номером. Це у нас під номером 7. Так. Приклеїмо сюди. Та давайте поглянемо, що за попсокет. І ось такий нам випадає. Це в нас ось такий також принт корівка. Не дуже цікавий попсокет, в принципі, як і сам чехол, але я казала, що воно буде такі типу пари. Ось. А оцей дуже гарний. І переходимо ми до колекції Stitch. А, до речі, ось яка в Stitch така ось носічка, така є і в наших двох новинках. Так. Так, вийшло зберегти пакетик. Ой, камера ворушиться. І нам випадає ось такий Стіч, який типу вилазить звідкись, бачите? Напевно, не знаю, звідки він може вилазити. Але дуже прикольно я намалювала, мені так подобається, реально прямо.
Так сподобалося також мені малювати саму цю колекцію. І так, переходимо ми до колекції пазл з принтами нашої попередньої новиночки. Так, тут велика частинка. Можете, до речі, пограти в гру, важко буде вгадати, але все одно під яким номером нам випаде 1, 2, 3, 4, 5, 6 або 7. Такий квадратненький має бути. О, і це ось такі, не буду казати, що це таке, ви будете вгадати. Та тут стоїть також моє ім'я. Ви потім зрозумієте, в чому суть сама цього пазлу, тому що, так, під номером 2, тому що тут тільки дві частинки, щоб зібрати пазл, тому ви потім насправді зрозумієте суть. А якщо не зрозумієте, я вам розповім. І ось так в нас поки що виходить. Переходимо до колекції Crumble Cookies. Вам вона дуже сподобалася. Та пазл з принтами. Відкриваємо. О, воно так <laughs> деколи спрацьовує. Незрозуміло. Я не встигаю глянути, як воно спрацьовує. І нам випадає дуже-дуже гарне печиво. Ось таке. Думаю, всі ви його знаєте, та ви всі його вже їли. Давайте його приклеїмо сюди, ось так посередині, тому що, типу, це таке саме популярне, саме актуальне печиво, яке може бути тільки в цій колекції. Ось таке нам випало печиво. Ось, та переходимо до новинки. Перша новинка — це в нас Hello Kitty їжа або Hello Kitty у вигляді їжі. Я тут написала. Тут дві сторіночки. І я собі такі форми позначила, щоб я розуміла, що і як. Тут ось така носічка, не хочу рвати пакети. Дуже-дуже вони гарні, ці пакетики, тому я буду дуже обережно все робити. У мене все вийшло. І що нам тут випадає? І нам випадає тут ось такий кексик. Ось це Hello Kitty. І так, дуже мило виглядає. Під номером 2. Ось так. Тому що, бачите, деякі тут не прямо рівно, як би то. І із-за того мені треба було допомога цих ліній треба була мені. Сюди. Ось так приклеїмо.
І ось так в нас вийшло. Та переходимо до ще одної нашої новиночки, мої маркери. Тут мені треба було тільки одна сторінка, як бачите, тут всі 8 номерів. Хватило. Та давайте відкриємо. Супер, відкривається. О, і в нас вже там ще випало, я зберегла, знову ж таки, цей пакетик. І ми вже бачимо, що це в нас під номером 89, а сам маркер під номером 5. Ось тут. Тільки ось я не продумала, куди я буду ліпити номер. <laughs> Цікаво виходить. Ну, давайте зараз побачимо. Спочатку приклеїмо маркер. І як ви бачите, це ось такий голубий відтінок. У мене фірма маркерів Touch, але тут ще щось написано. Писала я це сама. Дуже старалася насправді, але це так не видно, що я старалася. І номер 60. Так. Це у нас 68 чи 89? Зачекайте, я зараз гляну. Ось цей маркер, це 68 номер. Так що, так, я не помилилася. Це 68. Давайте просто тут приклеїмо його ось так. Мило виглядає. Ну а на цьому все. Всім велике дякую за перегляд. Я й надалі буду робити для вас такі круті новинки. Але для початку в нас буде огляд на ось цей ось каталог. Сподіваюся також, що ці дві колекції вам дуже-дуже сподобалися, що ви наберете на них багато лайків та переглядів. На цьому все. Всім пока-пока. До наступного відео.